Привіт, мої любі! З вами я, Анна, і канал Чарівна скринька. А сьогодні ми подивимось ворожіння, що він відчуває до тебе сьогодні. Подивимось на чотирьох варіантах. Перший варіант, другий, третій і четвертий. Що він відчуває до тебе сьогодні? Дивимось перший варіант. Лицар жезлів. Він відчуває велике бажання зустрітися з тобою, поговорити з тобою. Дуже швидко планує це зробити. Дійсно, дуже бажає зустрічі. А чи буде ця зустріч? Ну, бачиш, одного бажання замало. Поки що не виходить четвірка мечів, щось йому заважає, поки що найближчим часом зустрічі не передбачається. А що відчуває другий варіант до тебе сьогодні? Двійка кубків. Кохання відчуває. Також дуже бажає зустрічі, планує зустріч. Можна сказати, живе цією зустріччю, цим бажанням. А чи буде дійсно ця зустріч? Як складеться тут? Паж жезлів. Ну так, буде докладати усіх зусиль, щоб ця зустріч дійсно здійснилася у вас. Так, зустріч буде. Дивимось третій варіант. Що він відчуває до тебе, королева жезлів? Велику пристрасть, велику повагу до тебе. Чи буде зустріч у вас? Третій варіант. Так, буде зустріч. Бачиш, випала королева пентаклів. Я думаю, що буде якась дуже серйозна розмова у вас. Тобі сподобається. Четвертий варіант. Що він відчуває до тебе? Зірка. Ти для нього зірка, він мріє про тебе, ти ідеальна для нього жінка. А чи буде ця зустріч? Так, зустріч буде і дуже швидко, бо дуже швидка карта восьмірка жезлів. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька. Бувайте, мої любі!